Слава Ісусу Христу! Нашому Господу, який сказав <clears throat> до всіх людей: де вас двоє чи троє в ім'я моє збираються, я обов'язково до вас прийду. Слава Господу! А якось нещодавно, <clears throat> працюючи, роблячи якусь земну справу потрібну, і е, в робочому одязі, руки, можливо, в рукавицях забруднені, ще щось. І знаєте, в серці звернутися до Бога, думками направляєшся до Бога, щось говориш. І, знаєте, згадується те місце, де Христос говорив із самарянкою і каже їй, коли вона запитала його, де поклонятися Богові, на якому місці, тому що наші вчителі кажуть так, ви кажете так. А він каже, настає час, і вже він настав, коли ті, хто по-справжньому хочуть поклонятися Богу, ті, хто по-справжньому хочуть шукати лиця Божого, вони знайдуть Бога і можуть призивати Його ім'я всюди, де б не знаходились. Слава Господу! І чи ви, друзі, на роботі працюєте, чи ви з дітками працюєте, чи з людьми, чи, можливо, в техніці, чи йдете, чи їдете, ми з вами можемо звертатися подумки навіть до свого Господа, звертатися, і Він почує нас, тому що Він так сказав, тому що для цього Він прийшов на землю і помирав на хресті, щоб відкрити людям цю можливість, щоб розірвати ту завісу, щоб не було ніякої перепони ніж спраг... між спраглим серцем і небесним Богом, який полюбив людей і полюбив навіть до смерті і самої тяжкої смерті. Слава Господу! Друзі, коли ми із вами <clears throat> беремо любу книгу і починаємо її читати, у нас є якась ціль. І дуже добре і правильно, коли ми беремо правильні книги і поставляємо перед собою правильні цілі. Тому я думаю, що любовні романи сюди не підходять, а всі книги, які ви читаєте, ну, ви вибираєте ті книги, які вас збудовують, які людей збудовують. І ми беремо навіть художню літературу, якщо комусь треба читати або хтось хоче, читайте класику. Вона буде збудовувати ту, що колись була у школах, тому що те, що зараз треба фільтрувати дуже сильно, ну і все треба фільтрувати, але... Але коли берете якусь книгу, неважливо, навіть, навіть хтось хоче розпочати якусь свою справу і розвести тварин, і він у цьому мало розуміється, він бере якусь книгу, так, купує, читає, чи зараз інтернетом користуються, але майже все одно, давайте візьмемо бумажну Вікіпедію.
І е, берете книгу і читаєте для того, щоб потім це все діло втілити в життя, для того, щоб звідти чомусь навчитися, щоб ці знання взяти для себе, для того, щоб це було нам корисно, для того, щоб дійсно щось ми могли звідси винести корисного, потрібного в наше життя, в нашу справу, в наше майбутнє чи теперішнє. Друзі, а що, коли ми беремо книгу книг? Що, коли ми беремо Біблію? Що ми, яку ціль ставимо і які висновки ми маємо зробити? Усі люди. Ви знаєте, я знайшов два, два необхідних результати, два напрямки, якими потім людина має йти. Всяка людина. Коли людина читає, тому що е, прочитати потрібно, прочитати це хорошо, але Біблія є Слово Боже. Біблія – це не, навіть, можливо, не філософська книга, яку, можливо, важко читати і треба перечитувати. Біблія – це Слово Боже, яке живить кожен день. Навіть того, хто вже сотні разів прочитав Біблію, вона буде все одно його живити, кормити його дух, підбадьорювати, піднімати його руки, вести його вперед, вести його для того, щоб ці люди не зупинялися у тому зрості, у тому самодосконаленні в Богові, в пізнанні Бога. Так от, коли людина бере книгу Біблію і читає, в результат повинен бути такий. Людина повинна далі зрозуміти, поставити перед собою ціль, виконувати заповіді, що там кажуть, тобто виконувати волю Божу, тому що Біблія – це є книга, Слово Бога, де Він написав свою волю щодо нас, людей, на добро, на те, щоб усиновити людей, щоб спасти людей. І от людина повинна поставити номер один – це виконати ці заповіді, втілення того, що читає, в своє життя. Це, якщо так приймете, якщо це можна, допустимо так сказати, що коли читаємо, це теорія, а далі має бути обов'язково практика. Тому що якщо ви книгу взяли якусь по тому самому своїй справі, яку хочете почати, і тільки прочитали, робити нічого не будете, не буде ж успіху, правда? Біблію ми беремо, і коли от читаємо як теорію, далі має бути практика. І оця практика, перший напрямок, я вже сказав, це те, щоб виконати те, що там написано. Друге, друзі, а друге – це молитва.
І не просто молитва, а молитва спілкування з Богом. Це обов'язковий другий напрямок практики. Обов'язковий. Що я маю на увазі? Коли ми читаємо Біблію, ми читаємо там про живого Бога, який воскрес. Правда, друзі? Слава Господу! Він воскрес, Він живий. І Він заохочує людину до виконання Його заповідей для того, щоб людина жила справжнім життям, для того, щоб життя це закінчилося у вічності з Богом. І друге, Господь гукає усиновити, удочерити кожну людину, привести до себе живого Бога. І тому друге, практичне примінення Біблії – це спілкування, це ознайомлення і близькі відносини з живим Богом Ісусом Христом. Ісусом Христом. Слава воскресшому і живому Ісусу Христу! Слава Богу! Друзі, це якщо до цього, можливо, людина молилася. Хтось іноді перший раз помолився при якихось тяжких обставинах свого життя. Хтось, можливо, просто загукав до Бога в небо і каже: Боже, якщо ти є, допоможи. Боже, якщо я не можу більше так жити. Боже, допоможи, якщо ти є. Щось приблизно так перший раз. Тоді, читаючи Біблію, людина вже коли приходить до Бога, вона, оця молитва має бути спілкуванням з Богом. Бог так хоче. Бог так хоче цього спілкування. І вже ми не просто молимося і не знаємо, почув нас Бог, не почув нас Бог. Буде відповідь, не буде відповіді. Вже немає до кого звертатися, я так вже й сказав. Ні, це інші відносини, це спілкування. Це ми приходимо, виділяємо час, який любо нам виділити цей час. Коли написано «зачиніть за собою двері», ми заходимо в ту кімнату, де нас ніхто тривожити не буде. Телефон залишаємо за кімнатою, ще й на беззвучному режимі. Приходимо в цю кімнату, зачиняємо двері і кажемо: Господи, я прийшов поспілкуватися з Тобою. Я буду Тобі казати, а Ти говори мені. Я буду казати і буду слухати, а Ти, Господи, слухай і кажи мені. І, друзі, коли ми із вами більше пізнаємо Бога, коли ми з вами приходимо у цю таємну кімнату, це може бути кімната дійсно, буквально ваша якась окрема кімната, це може бути поле, Як Бог пророку казав, вийди в поле, я буду з тобою розмовляти. Це може бути кінець вашого городу, не знаю, ставок, ще ліс, що завгодно. Поїхати в село, у хату до бабусі, де там найближчі сусіди за два кілометри, неважливо. Це має бути той час і те місце, де ви прийдете, ви знаєте, ніхто вас не потривожить, і ви прийшли до Бога. І ви кажете, Боже, я читав. Я читав, що ти любиш. Я читав, що ти живий Бог. Я читав, Господи, що ти приймаєш всіх, хто до тебе приходить, і ти сам сказав, нікого не виженеш від себе геть. Господи, ти воскрес. Ти зараз там праворуч Отця. Ти, Господи. І, друзі, отаке спілкування, отакі молитви, коли ви будете казати, Господь, відкрийся мені більше. Господь, зміни моє життя. Господь, увійди в моє життя. Друзі, знайте, що такі молитви будуть почуті від усіх людей. Від усіх. Хоча ми з вами знаємо, грішну людину Бог не чує, да? Не слухає, чує, да не слухає. Но такі молитви від навіть від всякого грішника Бог буде чути, тому що це молитва, де людина приходить і каже, Бог, я нуждаюсь в самому першому від тебе, не в машині, Господи, навіть не в здоров'ї, не в грошах, я нуждаюсь в тому, щоб ти спас душу мою, тому що ти живий Бог, і ти єдиний, хто це можеш зробити. Ти за мене свою кров пролив, ти за нас людей прийшов на землю для того, щоб померти, і ти це зробив. Боже, я тобі дякую, я так в цьому нуждаюся. Я так в цьому нуждаюся. Почує таку молитву Христос, бо Він живий Бог. Бо написано, що Він таких людей, які би так щиро до Нього зверталися, Він шукає по всій землі. Він сьогодні оглядає мільярди людей, скільки нас є на цій землі. І через десять, і через двадцять років будуть мільярди примножуватись. І Бог буде все одно оглядати, дивитися і шукати тих людей, які отак серцем будуть приходити до Нього. Тому, друзі, ми не можемо розділяти читання Біблії і живого Христа. Ми не можемо розділяти читання Біблії і слідування цим заповідям і направленням, які дає нам Христос і Його Слово. І не будемо розділяти. Взагалі, розділяти треба тільки себе від гріха і гріх від нас. Все інше треба єднати. Своє серце з Богом, душі людські, церкви. Нехай благословить Господь. Друзі, <clears throat> оце наша ціль. Наша ціль не є щось. Наша ціль є хтось, є Христос. Наша ціль є Христос. І навіть не те, що Христос дає. Написано, кінець віри нашої – спасіння душ. Так і амінь. Але ціль наша не просто спасіння. Ціль наша Христос, тому що в ньому спасіння.
Ціль наша Христос, тому що в ньому прощення. Ціль наша Христос, тому що в ньому життя. Не без нього щасливе життя. Не може бути без нього зцілення. Ми пішли до хірурга, і він нам щось вирізав, нехай простий апендицит. Но зцілення і тіла навіть, коли лікарі не можуть, і душі, і всього – це Христос. І Він сьогодні сказав, і ми читаємо, це було дві тисячі років назад, і Він сьогодні так само говорить. Він є хліб життя. Він є шлях, єдиний шлях. Він є істина. Все інше логіка, все інше філософія, все інше якась практика, якісь мудрі речі, но істина тільки Христос. Він є пастир добрий. Він є двері, ким ми можемо війти. Друзі, Він наш Спаситель. Він наш цілитель. Він той, хто хрестить Святим Духом і дає Святого Духа людині. Слава Господу! І все це Христос, і все це Христос, і все це живий Господь, який сьогодні, друзі, так само закликає, який сьогодні так само гукає, який сьогодні так само хоче, щоб для всіх людей Він був ціллю. Він був єдиною ціллю життя. І це людину не обмежує. Це людину ставить на дорогу, де світло, де чистота, де святість, де є життя. І життя з великої букви. І життя, де є святість, і життя повнота життя. І ще й кінець цього життя. Царство небесне із ним. А він сказав, чотирнадцятий розділ, ми читаємо Євангеліє від Івана, каже, там на небі уже все для вас готово. Готове місце, щоб ви там перебували. Прекрасне місце. Але, друзі, те місце без Ісуса Христа і неможливо, і не потрібне. І ми, друзі, шукаємо і ціллю ставимо Ісуса Христа. Ви згодні зі мною? Слава Господу! Я читаю Слово Боже, як з цього приводу розумів життя апостол Павло, і ми з вами помолимося до живого Бога. Ми з вами звернемося до Нього. Ми з вами будемо спілкуватися у цій молитві, не просто говорити до Бога, можливо, звершить молитву. Ні, ми будемо говорити і знати. Ми слухаємо, Господь говорить, ми говоримо, Господь слухає. І ми будемо звертатися до живого Бога, про якого згадували сьогодні, про якого співали псалми, в кого віруємо. Перший псалом співали і співали там, і бачили, друзі, що до кого було звернене. І половина наших псалмів, а то й, можливо, й більше, говорять про те, це молитовні псалми, які звернені до Бога, які приємно співати, які приємно співати в себе вдома, в таємній кімнаті.
З гітарою, без гітари. Знаючи мотив, не знаючи мотива, і так навіть може бути. Але це молитовний псалом, і ти його читаєш, і в тебе серце плавиться, сльози льються, радість приходить, мир на серце. Тому що живий Господь, і ти повністю згоден із тими словами, що там написані. І ти повністю згоден із тим благословінням, яке зливається, коли ти співаєш чи молишся. Я читаю це місце, я хочу прочитати <clears throat> із Филип'ян, третій розділ, третій розділ Филип'ян з восьмого вірша, <clears throat> вибірково. Тож усе я вважаю за втрату, задля вищого розуміння Христа Ісуса, Господа мого, для якого я все відкинув і вважаю за сміття, аби придбати Христа. Це говорить чоловік, який мав найкращу вищу освіту, найкращий університет того часу закінчив. І він каже, всю свою славу, все свій, весь свій імідж того грамотного вченого чоловіка, все те я залишаю заради пізнання Ісуса Христа. Ви думаєте, він прогадав? Ви думаєте, він втратив? Ви думаєте, він тут помилився? Не помилився. Коли пізнав Ісуса Христа, він його вже дуже добре знав, коли писав ці слова для нас. Але він уже через то так і написав, що він його дуже добре знав і знав, більше наближатись до нього, більше його пізнавати, найкраще знання, найкраще перебування, найкраща, найкраща дійсність і буття на цій землі. І він написав далі. Та й знатися у ньому, не маючи моєї праведності, що від закону, а маючи ту, що вірою Христовою здобувається, праведність від Бога у вірі, щоб зрозуміти Його силу воскресі... Його і силу воскресіння Його та спільність мук Його, уподібнюючись смерті Його, аби тільки досягти до воскресіння мертвих. Браття, я про себе не думаю, що я вже досягнув. Але одне я роблю, забуваючи оте, що позаду, а досягаю те, що спереду. Я женусь до мети за нагородою вищого поклику Божого в Ісусі Христі. Оскільки це, оскільки це нас досконалих, так думаймо. А коли що інакше думаєте, то й це Бог вам відкриє. І він закликає і каже, друзі, усі, хто з нас досконалий, хто вже пізнав Ісуса Христа, думаймо так.
Іти туди вище, іти, іти більше для того, щоб пізнавати Його, для того оцього вищого поклику Божого в Ісусі Христі, для того, щоб більше Він нас використовував у всякій справі, для того, щоб ми могли виконувати Його волю, знати більше Його. І наша ціль, знову ж таки і знову, під кінець, друзі, не те, що в Ісусі просто, а сам Ісус, а в ньому ми маємо все. Алілуя, слава Господу, будемо молитися.